22 година в Україні. Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Кілька груп ударних дронів запустили росіяни. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Актуальну мапу тривог ви бачите на своїх екранах. Просимо вас подбати про власну безпеку. Сили оборони України звільнили Кіндратівку на Сумщині. Про таке повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій ЗСУ. Населений пункт визволили військові частини та підрозділи, що входять до складу сили засобів угруповання військ «Курськ». На тепер у Кіндратівці тривають стабілізаційні заходи. Загиблі унаслідок атаки росіян на автобус у Іволжанському – це жительки Юнаківської громади. Вони евакуювалися до Сум, але час від часу навідували свої домівки та господарства у прикордонній громаді. Про це повідомив голова Сумської ОВА Олег Григоров. Унаслідок ворожої атаки поранені 19 людей. Одна жінка у вкрай важкому стані, зараз її оперують. Усім постраждалим медики надають необхідну допомогу. Загалом в автобусі перебували 39 пасажирів. Росіяни вбили жителя Іллінівки. Це на Донеччині, ще трьох людей поранили. Про таке повідомляє обласна прокуратура. По селу російська армія вдарила ФАБом 250, цілив ворог по приватних оселях. Пошкоджено 6 будинків та автомобілі. На Дніпропетровщині поранено чоловіка у Нікопольському районі. Про це повідомили в ОВА. Загалом за день район пережив понад півтора десятка атак. Під ударом опинилися Нікополь, Мирівська, Покровська та Марганецька громади. По них росіяни били FPV-дронами та з важкої артилерії. Горів житловий будинок та сухостій, пошкоджені дев'ятиповерхівка, гуртожиток закладу освіти та 5 автівок. Від ударів БПЛА та кабів потерпали три громади Синельниківського району. Пожежа спалахнула в приміщенні сільгосппідприємства. Зайнялися будинок, дах літньої кухні, газогін та машину посікло осколками. У Херсоні померли дві жінки, які потрапили під обстріл. Одна у центральному районі міста вранці, інша напередодні у селищі Білозерка. Про таке повідомили в ОВА. Ще одного чоловіка поранило у Дніпровському районі Херсона. Його атакував дрон. Двоє жителів постраждали також у Білозерці. За минулу добу на Херсонщині через російську агресію травмовано 8 людей, серед них дитина. Окупанти з дронів та артилерії обстріляли 37 населених пунктів, пошкодили інфраструктуру, частково зруйнували дві багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Понівечили господарчі споруди, приватний гараж та автівки.
Ще один автомобіль для фронту. Батальйон безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї бригади дякує глядачам марафону за допомогу. Кілька тижнів тому бійці відкрили збір на транспорт, і ви не лишилися осторонь. Тисячі людей надсилали гроші, і воїни Небесної кари змогли придбати автівку. Це вкотре доводить, що кожна гривня важлива. Збір триває, тож долучайтеся, QR-код зараз з'явиться на екрані.
Вас вітає Небесна кара, батальйон безпілотних систем, який тримає оборону на Донеччині. Безмежно вдячні глядачам телемарафону «Єдині новини» за невпинну підтримку нашого батальйону. На цей раз вашою допомогою ми отримали автівку, яка дуже нам допоможе в роботі на нашому нелегкому напрямку. Вона долає бездоріжжя і зможе доставляти БК та провізію, а також наші екіпажі на позиції і забирати з них. Разом з вашою допомогою і підтримкою ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
У Києві сьомий день поспіль тривають мітинги проти скорочення повноважень САП і НАБУ. Цього разу протестувальників біля театру Франка зібралося менше, ніж зазвичай, приблизно зо півсотні, вочевидь, через вихідний день. Акція мала початися о 20-й, проте через невелику кількість присутніх її відклали на півгодини. Учасники традиційно розмалювали саморобні плакати на шматках картону. Утім, сам протест був доволі, доволі тихим, гучних гасел від мітингарів не лунало. Серед незгодних здебільшого молодь, але були й літні люди та військові, що повернулися з передової.
Ми з побратимом тут приїхали, самі військові вже звільнилися, а приїхали, бо вже терпіння нема, вже скільки ми чекати таке, що тут коїться в країні. Коли хлопці наші гибнуть, а депутати, канікули їм треба. Воно вже накипіло тут. І це, і Верховна Рада тут, які закони вона приймає, що людей так не іздіваються над людьми.
Це все ще не виправлено. Ну, виправіть, ми підемо на роботу, будемо проводити час з сім'ями. Я думаю, що більшість людей вони будуть до четверга. Я тут буду до того моменту, поки це не виправиться. Ну, настільки, наскільки мені буде дозволяти, не знаю, робота, можливо, якісь інші обставини.
Наступного тижня парламент має позачергово розглянути нові законопроєкти щодо антикорупційних структур. Один з них подав президент Володимир Зеленський, другий – ініціативна група депутатів. Завтра парламентарі мають зібратися на погоджувальну раду, а голосування у сесійній залі попередньо має відбутися у четвер, 31 липня. Те, що ви робите щодня, передусім про життя і для життя. Володимир Зеленський привітав із професійним днем і відзначив державними нагородами медичних працівників України. Президент додав, що завдяки українським лікарям, усім медпрацівникам ця сфера не зупинялася ані на мить впродовж війни, і усе, що роблять медики, неможливо оцінити або виміряти в якомусь еквіваленті.
Наші медики на своєму посту поруч з військовими, яких ви рятуєте після поранень, поруч з цивільними, поруч з кожним українцем, який дійсно потребує допомоги і, що дуже важливо, точно знає, що ви завжди близько, ви завжди є. Я хочу вам за все це подякувати, подякувати всім нашим українським медикам. Слава вам і, будь ласка, пам'ятайте, ми пам'ятаємо і повинні пам'ятати всі тих наших українських лікарів, які під час цієї війни віддали своє життя. Я хотів би, щоб ми віддали їм свою шану, велику повагу.
Один з важливих критичних об'єктів Росії – Котовський пороховий завод у Тамбовській області зазнав удару українських безпілотників. Атакували дрони 25 липня. На супутникових знімках, які отримали моніторингові проєкти, видно повністю знищено одну з будівель підприємства. Також дослідники помітили, що завод розширюється, на його території будують нові корпуси. Це підприємство виробляє вибухові речовини, які Росія використовує у війні проти України. Тож удар по цьому заводу – суттєвий удар по оборонній промисловості ворога. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про нову масштабну торгову угоду з Європейським Союзом. За його словами, ЄС погодився закупити американські енергоносії на 750 мільярдів доларів і збільшити інвестиції в економіку США на 600 мільярдів. Також європейські країни відкриють свої ринки для безмитної торгівлі і купуватимуть американську військову техніку.
Thank you very much. So we have good news. We've reached a deal, an additional $600 billion.
Трамп заявив, що вважає цю угоду найбільшою в історії Сполучених Штатів. Нагадаю, напередодні він попереджав ЄС про запровадження 30% мита, якщо домовленості не буде до 1 серпня.
Biggest deal ever made. Thank you very much. We've reached a deal.
Це хороша угода для всіх, без перебільшення.
It's a good deal for everybody, I believe.
Ймовірно, це найбільша угода, яку будь-коли укладали, як у сфері торгівлі, так і поза нею.
And I think you were saying this is probably the biggest deal ever reached in any capacity, trade or beyond trade.
Це справді гігантська домовленість, що охоплює багато країн.
It is a deal.
Ми маємо угоду між двома найбільшими економіками світу.
We have a trade deal between the two largest economies in the world.
Вона принесе стабільність і передбачуваність, що критично важливо для бізнесу з обох боків Атлантики.
And it's a big deal, it's a huge deal. It will bring stability, it will bring predictability.
Йдеться про загальні 15% тарифів.
That's very important for our businesses on both sides of the Atlantic.
Це нові прозорі правила гри. Європейський ринок, що охоплює 450 мільйонів людей, відкрито.
It's 15% tariffs across the board, all inclusive.
У Туреччині вирують лісові пожежі. Полум'я впритул наблизилося до Бурси, четвертого за величиною міста країни. Вогонь охопив ліси навколо мегаполіса, небо у передмістях стало багряним. Евакуйовано понад 1700 людей. Під час гасіння пожежі від серцевого нападу помер один з рятувальників. З вогнем борються майже 2000 пожежників. Частину траси на Анкару перекрили. Уряд визнав Ізмір і Біледжик зонами стихійного лиха. На тлі аномальної спеки у понад 50 градусів Туреччина фіксує рекордну кількість пожеж і жертв.
Троє потерпілих і понад 2000 евакуйованих. Лісові пожежі вирують в Албанії. Вогонь знищив церкву, 10 нежитлових приміщень на півдні країни. Приборкати полум'я поки що не вдається. На ліквідацію пожеж відрядили рятувальників і військових, гасити намагаються і з повітря. Напередодні стало відомо у вогні і північний захід. Ситуацію ускладнюють спека, сильні поривчасті вітри, які вже знищили сотні гектарів соснових лісів і пасовищ. Про загиблих не повідомляють. Щоб мінімізувати наслідки та запобігти новим займанням, албанські служби використовують тепловізійні дрони.
During this season, we are operating also with drones, which are helping us with thermal cameras and their wide angle and their zoom, so we can do a forest planning, how we can maximize the effort of the ground forces, the helicopters, how they to be as soon as possible in the operation zone.
За допомогою тепловізійних камер дрони допомагають нам правильно планувати роботу. Приміром, ми визначаємо, де найбільше потрібна допомога в моменті, чи як гелікоптерам якнайшвидше дістатися зони лиха. Як поширюється вогонь, де осередки займання, все це ми встановлюємо за допомогою камер на дронах і потім передаємо зображення пілотам гелікоптерів, щоб вони не гаяли час.
How is the spread of the fire? Where are the hotspots of the wildfires? We use
Одразу з 5 великими лісовими пожежами бореться і Греція. Від учора палає передмістя Афін, пише місцева преса. Жителів прилеглих селищ закликають до евакуації, допоки полум'я не локалізують. На приборкання вогню відрядили усі наявні сили, зокрема пожежну авіацію. Та плюс 38 у затінку і постійна вітряна погода ускладнюють рятувальникам завдання. Про загиблих наразі не йдеться, потерпілим швидки надають допомогу на місцях. Щоби не допустити людських втрат, Греція офіційно звернулася по міжнародну допомогу, просить додаткових літаків для гасіння. Китай натомість заливає. Після рясних дощів під воду пішли північні регіони країни разом із Пекіном. Наразі відомо про щонайменше двох загиблих, ще двоє зникли безвісти. Свої домівки вимушено покинули тисячі людей. Міністерство водних ресурсів Китаю попереджає, це лише початок. У зоні найбільшого ризику жителі гірських районів, адже вода розмиває ґрунти, через що вже сталося кілька зсувів. У селах негода порушила електропостачання та зв'язок. У передмісті Пекіна висока ймовірність сходження селевих потоків. У найближчі дні дощі посилюватимуться. Синоптики попереджають, у майбутньому існують ризики заболочення колись родючих ґрунтів. І я нагадаю, що росіяни запустили кілька груп ударних дронів. Як повідомляє командування повітряних сил, серед іншого БПЛА рухаються на столицю. Актуальну мапу тривог бачите на своїх екранах. Просимо вас подбати про власну безпеку. Наступний випуск новин готуємо на 11 вечора. І нагадаю, що на нашому Ютубі можете у будь-який час дивитися проєкти подробиць та ефір єдиних новин. До зустрічі.
Ми боремося за свою країну.